Верховна Рада дев'ятого жовтня остаточно заборонила мобілізацію українців до двадцяти п'яти років. Однак військові іншої думки. Ба більше, дехто каже, що мобілізаційний вік в Україні має бути з вісімнадцяти років. Ще одне мобілізаційне нововведення влади стосується призовників. У сімнадцять років вони повинні стати на облік через Резерв Плюс або шляхом явки в Т Ц К. Інакше доведеться платити штраф. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Верховна Рада схвалила законопроект про звільнення від мобілізації чоловіків віком до двадцяти п'яти років, які до змін в мобілізаційному законодавстві мали статус обмежено придатних. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Обговорення цієї ініціативи тривало майже п'ять місяців. Нагадаю, що в Україні не мобілізують чоловіків молодше двадцяти п'яти років, які не мають військового досвіду і мають статус призовників. Проте з обмежено придатними, які молодші за двадцять п'ять років, вийшла колізія. Чоловіки до двадцяти п'яти років, які не служили в армії та не мають військового досвіду, вважаються призовниками, а не військовозобов'язаними, оскільки під час воєнного стану набору на строкову службу не було, їх не мобілізували. В іншому разі чоловіки до двадцяти п'яти років, які служили строкову або мали військову кафедру, або перебувають на військовому обліку як військовозобов'язані, а не призовники, також підлягали мобілізації. Також статус військовозобов'язаного мають особи, які приписувалися до призовних дільниць за старим законодавством і їм встановили статус непридатних до військової служби в мирний час або обмежено придатних у воєнний час. Отже, щодо них не діє норма про мобілізацію від двадцяти п'яти років. Як приклад можна навести недавній інцидент на Закарпатті. В Ужгороді мобілізували двадцятидворічного хлопця, хоча чоловіки до двадцяти п'яти років не підлягають мобілізації. У Т Ц К зі свого боку пояснили, що оскільки хлопець перебував на обліку не як призовник, а як військовозобов'язаний, то підлягав мобілізації.
Даний громадянин двадцять першого нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого року відповідно до статті вісімнадцять та пункт два частиною першої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок та військову службу за рішенням призовної комісії Печерського ер ве ка міста Київ у зв'язку з визнанням за станом здоров'я непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатним у воєнний час, переданий з обліку призовників на військовий облік військовозобов'язаних.
Примітно, що законопроект також передбачав демобілізацію вже призваних, але до другого читання його змінили. Однак у владі обіцяють розробити окремий документ, каже нардеп Олексій Гончаренко. Проте, коли буде такий законопроект про демобілізацію, поки що невідомо.
Депутати обіцяють розробити окремий закон, щоб був окремий механізм і терміни, бо може постраждати боєздатність армії.
Гучну думку щодо мобілізації висловив командир батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка Юрій Федоренко.
Він вважає, що всі повнолітні українці мають стати військовозобов'язаними. Він розповів, що в одному із інтерв'ю він висловився про це та отримав багато хейту, але свою думку не змінив.
Чому я кажу про те, що всі мають бути військовозобов'язаними? Тому що це найменше, що може дати держава. Підготовити свою націю, підготовити своє населення до можливої фізичної і силової протидії проти них. Якщо б ми це рішення ухвалили у дві тисячі чотирнадцятому році, закон про територіальну оборону, якщо б ми ухвалили рішення, що всі мають бути військовозобов'язаними, і підготували людей, що всі пройшли загальновійськовий вишкіл, отримали спеціалізовану підготовку, то під час повномасштабної війни, можливо, ворог би і не пішов би на таке, на повну війну, на повномасштабну. А якщо пішов би, то втрати на початку війни у нас були би набагато менші, за більшого результату у зупинення ворога на полі бою.
На його думку, і чоловіки, і жінки з вісімнадцяти років мають стати військовозобов'язаними. Що стосується участі безпосередньо у бойових діях, то із двадцяти трьох років. В свою чергу, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко вважає, що мобілізаційний вік в Україні має бути з двадцяти років. За його словами, щодо цього питання ведуться дискусії.
Але і ми набираємо людей стільки, щоб ледь-ледь їм протистояти, і якщо вони кардинально змінять свої підходи, нам потрібно буде реагувати, це буде дуже великий виклик. І потрібно зараз нашій владі, насамперед нашому президенту, тому що він верховний головнокомандувач, для себе зрозуміти, чи готові вони до таких рішень, які будуть дуже непопулярні. І вони мають уже готуватись до відповіді Росії, якщо це станеться.
Він розповів, що американських конгресменів дивує те, що в Україні чоловіки до двадцяти п'яти років не підлягають призову. Костенко зазначив, що у світі це звична практика – мобілізація з вісімнадцяти чи двадцяти років.
У нас можна депутатам балотуватись і приймати складні управлінські рішення та закони з двадцяти одного року, а воювати з двадцяти п'яти. Я не знаю, хто це придумав.
Методами, які допоможуть подолати спад мобілізації, на його думку, є підвищення мотивації різних категорій населення для служби на контракті, а також зниження призовного віку. Якщо ж мобілізацію в Україні надалі будуть спускати на гальмах, то скоро вона піде в мінус.
Ось на це треба звернути увагу, набір людей, правильних, не просто всіх підряд. Найбільша проблема – ми набираємо всіх підряд, у нас велика армія, а на полі бою нікого немає, бо набираємо обмежено придатних.
Примітно, що в Міноборони вважають, що пряма мобілізація, коли військовозобов'язаний йде на фронт добровольцем, не замінить мобілізації з працівниками Т Ц К. Таку думку висловив уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Вони можуть бути реформовані, реформатовані, що завгодно, але ці функції все одно хтось має виконувати. Мобілізація там, де є елементи примусу адміністративної і кримінальної відповідальності. Це для тих, хто не усвідомив свій громадянський обов'язок і, незважаючи на те, що повинен служити, Немає відстрочки, бронювання і все інше, тим не менше ухиляється.
Нагадаю, що Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку призову громадян на військову службу під час мобілізації. Про це повідомив депутат Олексій Гончаренко. Отже, командир військової частини зможе самостійно надавати направлення для проходження В Л К, щоб визначити їх ступінь придатності до військової служби. Також надається право командирам військових частин здійснювати комплектування бойових військових частин за рахунок добровольців, які виявляють бажання проходити службу за призовом. Ще одне нововведення стосується призовників, яким виповнилося сімнадцять років. Вони мають стати на облік через Резерв Плюс або шляхом явки в Т Ц К. Інакше доведеться платити штраф. Міністерство оборони пропонує виключити із законодавства комісії з питань взяття на військовий облік призовників. Відповідний законопроект уряду дванадцять нуль сімдесят шість зареєстровано у Верховній Раді. Також пропонується виключити норми про те, що органи місцевого самоврядування, бізнес та заклади освіти щороку зобов'язані подавати до відповідних районних міських Т Ц К списки громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. Натомість подання відомостей про себе покладається на призовника. Йому надається можливість стати на облік дистанційно через Резерв Плюс. В іншому випадку він повинен буде з'явитися до Т Ц К і сплатити штраф від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Однак є низка поважних причин, які можуть врятувати вас від штрафу.
Поважними причинами непроходження електронної ідентифікації, неуточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного, резервіста та або неприбуття до Т Ц К визнаються хвороба громадянина, перешкода стихійного характеру, проживання, перебування під час дії особливого періоду на тимчасово окупованій території України чи на території, де ведуться бойові дії, інші обставини, які позбавили його можливості пройти електронну ідентифікацію та уточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного, резервіста або особисто прибути до районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Нагадаю, раніше заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко заявила, що персональні дані чоловіків будуть автоматично вноситися до реєстру «Оберіг».
Дані щодо всіх чоловіків від шістнадцяти до шістдесяти буде актуалізовано через реєстри Державної міграційної служби, Мін'юста і адміністрації Державної прикордонної служби.
Додам, що у законопроекті дванадцять нуль сімдесят шість пропонується встановити, що щороку з першого січня до тридцять першого липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, беруться на облік призовників з внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів шляхом явки до Т Ц К або через додаток «Резерв плюс». Громадяни, які не стали на військовий облік призовників у вищевказаний період, беруться на військовий облік призовників тільки після особистого прибуття до районного або ж міського Т Ц К З одночасним притягненням до відповідальності згідно із законом при умові досягнення ними вісімнадцятирічного віку, тобто повинні будуть сплатити штраф. Також хлопців від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які оформлятимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру «Оберіг» без проходження В Л К. Це стосуватиметься і тих хлопців, які проживають за кордоном. Актуальність військових електронних документів для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, що знаходяться за кордоном, перевірятиметься через взаємодію з Д М С, тобто дані з демографічного реєстру потраплять до реєстру «Оберіг» автоматично, і для цього не потрібно буде, аби Т Ц К вносило їх вручну. А як вам такі новини? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.